Укрзалізниця та благодійна організація «Лікарі без кордонів» мають спільний проєкт. Це спеціальний медичний потяг, що перевозить поранених та літніх пацієнтів зі сходу України до більш безпечних регіонів. Станом на дев'ятнадцяте серпня евакуаційний потяг «Лікарів без кордонів» виконав сорок поїздок та перевіз тисячу сто п'ятдесят два пацієнта із лікарень поблизу лінії фронту на сході до медзакладів у безпечніших місцях. Про це повідомили на сторінці благодійної організації у Фейсбуці. Детальніше про це ми поспілкуємося з лікаркою евакуаційного потяга «Лікарі без кордонів» Альбіною Жарковою. Ми вітаємо вас, пані Альбіно.
Доброго дня.
От хотіли би е, дізнатися про роботу цього евакуаційного потягу і самих лікарів в таких е, незвичних умовах, починаючи з двадцять четвертого лютого.
Власне, наш проєкт існує з тридцять першого березня. тридцять першого березня в нас була здійснена перша поїздка, і на сьогоднішній день, саме власне зараз я знаходжусь в потязі, і це вже п'ятдесята поїздка, да, вже настільки багато поїздок ми е, здійснили. А ми продовжимо евакуацію пацієнтів з, з, зі східної частини України до західних регіонів е, для того, щоб доставити їх в безпечне місце і забезпечити їм надійне лікування. Це можуть бути пацієнти як поранені, так і пацієнти з іншими медичними потребами, тому що все одно умови для того, щоб надавати їм медичну допомогу на сході України, на жаль, не можуть бути створені, і таким чином вони потребують евакуації для того, щоб проводити, отримувати лікування і адекватну медичну допомогу і догляд. Власне, як це відбувається? Ми забираємо пацієнтів з, з, за участі, за допомогою як наших швидких, які доставляють пацієнтів, пацієнтів з різних куточків східних регіонів, так і з допомогою інших організацій. Крім далі, ми створюємо нашу подорож і забезпечуємо медичний супровід, який може різнитися. Це може бути антибіотикотерапія, певна інфузійна терапія, знеболення, ну і також за потреби якісь додаткові діагностичні дослідження і, звичайно, це процедури догляду для того, щоб пацієнт в стабільному стані був доставлений вже до лікарні. Ну і вже в західних регіонах нас і наших пацієнтів зустрічають вже місцеві швидкі, і вони проводять Забирають пацієнтів до лікарень, доставляють пацієнтів до лікарень і забезпечують їм надійне лікування, необхідні процедури, оперативні втручання тощо.
А скільки дозволяє е, ну, можливість, яка у вагона вмістити скількох пацієнтів під час, наприклад, однієї поїздки?
Ну, під час однієї поїздки ми можемо вміщувати, ну, як максимум сорок одного пацієнта, в тому числі у нас є п'ять ліжок реанімаційних, в тому числі вони можуть забезпечувати перевезення пацієнта, який потребує штучної вентиляції легень. Крім того, в нас два вагона по дев'ять місць для пацієнтів середньої тяжкості і є два вагони для пацієнтів, які знаходяться в більш легкому стані, але все одно потребують транспортування і відповідно лікування у подальшому.
Раніше колись розповідали багато історій і зараз про евакуаційні потяги, де дуже багато людей евакуйовують із небезпечних територій. І навіть попри там визначену кількість місць, людей все рівно брали якомога більше, аби не залишати їх на вокзалах. Чи бували такі ситуації з пацієнтами, коли була потреба більше пацієнтів перевезти, ніж дозволяв це потяг?
Так, звичайно, бували такі ситуації. Крім того, крім пацієнтів, ми можемо брати і їх супроводжуючих, родичів, інколи це цілі сім'ї. І, звичайно, ми намагаємося створити якомога більше місць. Є в нас певні резерви для того, щоб ми могли забезпечити транспортування всіх, хто потребує цього. Але, тим не менше, ми працюємо більшою мірою з системою охорони здоров'я. Таким чином, ми все ж таки готуємося заранше, ми організовуємо всі ці якісь транспортні лінки, і таким чином, ну, на сьогоднішній день вже ми працюємо більш організовано і, ну, таких ситуацій в нас не так багато. Але, звичайно, ми ніколи не лишаємо пацієнтів і ми забезпечуємо транспортування, як це потрібно.
Побачили на відео і почули від вас, що є забезпечення медикаментами на різні випадки, на різних пацієнтів. І е, хотіли би почути ще про технологічне обладнання самого цього евакуаційного потягу.
Щодо технологічного обладнання, в нас є генератор, який забезпечує безперебійне електропостачання до всіх вагонів, у нас їх є вісім. Крім того, в нас є киснева станція, яка забезпечує роботу реанімаційного відділення, власне, забезпечує ту можливість проведення штучної вентиляції легень пацієнтам. Крім того, в нас в реанімаційному вагоні є монітори життєвих показників, якісні монітори життєвих показників, є інфузійні помпи, є дефібрилятор, є апарат У З Д, є електрокардіограф. Тобто ми маємо той мінімум діагностичного обладнання, який дозволяє нам ефективно перевозити пацієнтів, і майже кожної поїздки ми користуємося цим обладнанням. Крім того, в вагонах для пацієнтів в середньо важкому стані в нас є також монітори, є весь необхідний, необхідний інструментарій, який також дозволяє проводити адекватну спостереження і допомогу пацієнтам. Ми забезпечені всіми необхідними медикаментами, ми забезпечені всіми витратними матеріалами, які можуть знадобитися нам, які вже ми маємо певний досвід, які всі ці укладки, вони постійно оновлюються і вони дуже такі гнучкі, для того, щоб ми могли постійно коригувати наші потреби, і ми забезпечуємося відповідно цих потреб завдяки нашій організації, так що, в принципі, ми готові надавати медичну допомогу в тому обсязі, який нам потрібен.
А чи важко, до речі, це робити, коли поїзд на ходу, фактично?
Звичайно, це важче, ніж в звичайному стаціонарному відділенні, але тим не менше, все одно, ось я хочу сказати, з першого дня, як ми працюємо, і коли ти заходиш в вагон, і ти бачиш там пацієнтів, все одно ти сприймаєш це як звичайне відділення, да? І ти вже не реагуєш на всі ті якісь додаткові перешкоди, які створюються внаслідок руху, внаслідок потягу. Але, тим не менше, так, звичайно, певні моменти вони все одно є, вони зберігаються і вносять свої корективи в нашу роботу.
Робота лікарів, вона в будь-який час є складною, а тут евакуаційний потяг, котрий вивозить поранених людей з території, де тривають активні бойові дії. Розуміємо, що це іще важче. Які випадки для вас най-, найбільше запам'яталися під час роботи в еваку-, евакуаційному потязі?
Звичайно, кожна поїздка, вона особлива. Іноді ми маємо більше поранених пацієнтів, іноді ми маємо більше пацієнтів, які мають медичні та соціальні потреби. Звичайно, в кожній поїздці є свої моменти, які запам'ятовуються. Звичайно, пам'ятається перша поїздка, коли в нас були пацієнти травмовані з Маріуполя, забирали ми їх з Запоріжжя, і такий був перший досвід, важкі травми, навіть не, не дуже хочеться згадувати, настільки важко це було і емоційно, і фізично. Дуже пам'ятається декілька поїздок після атаки на Краматорську залізничну станцію, коли ми мали багато діток, коли ми мали багато батьків, які мали поранених дітей, втратили дітей тощо. Було багато важких травм. Крім, звичайно, важко бачити дітей, але важко бачити і осіб похилого віку, які, звичайно, вони вже не хотіли евакуюватися, не хотіли виїжджати навіть зі свого будинку, але внаслідок того, що вони були поранені, вони потребували медичної допомоги, і вони змушені були їхати для, для її отримання в регіони, які, ну, достатньо далеко віддалені від їхнього місця проживання. Звичайно, все це сумно, все це сумно дивитися. Люди, які ще вчора були десь в сховищах, звичайно, вони сприймають кожен звук у потязі як щось небезпечне, що може причинити небезпеку їм. І, звичайно, дуже важко, дуже важко, як бачити так багато поранених, так і бачити пацієнтів зі знівеченою психікою.
Ми безмеж- безмежно вдячні вам за вашу роботу і всім лікарям, котрі зараз рятують життя всіх українців. Дякуємо, що ви е, долучились до нашого ефіру і розповіли про роботу евакуаційного потягу. Альбіна Жаркова, лікарка потяга евакуаційного «Лікарів без кордонів».